Слава Богу! По милості Господній ми є на цьому місці і зібрались ми, я так вірю, в Його ім'я. І Біблія пише в Матвія 18 розділі, 10 вірші, пишеться: «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Слава Богу за це. Дякую Богу за те, що Він є посеред нас, і Він є присутній тут між нами, в наших серцях Духом Святим Своїм. І хай це зібрання, ми будемо зараз ставати молитися за зібрання, просити Бога благословення, щоб Бог благословив нас, і щоб через ці проповіді, через псалми, через співи, вірші було прославлено Його ім'я, і це, що проповідалось, було для нашого збудування. Ще хочу прочитати місце Писання, книга Псалмів, 150-й псалом, 6-й віршик. «Все, що дихає, хай славить Господа». І давайте, щоб встанемо, помолимося разом для того, щоб Бог благословив це зібрання і нас всіх разом.